Декартова система координат на площині. Ця тема проста і легка в роботі. Ось так виглядає система координат. Вона складається з двох прямих, які перетинаються під прямим кутом, і точка перетину цих прямих називається початком відліку. Крім того, кожна вісь має свою назву. І важливо пам'ятати, яка вісь як називається, тому що коли в завданнях зустрічаються часом не OY і OX, а їхні назви, то важливо не переплутати. Так от, вісь OY називається віссю ординат, а вісь OX називається віссю абсцис. Крім того, обидві прямі ділять нам всю площину на чотири частини, які називаються координатними чвертями. Ось вони є всі тут перед нами. І вони мають свою нумерацію. Перша, друга, третя і четверта нумеруються проти годинникової стрілки, ось так, як показано на рисунку. А чому ця система називається Декартовою? Та тому, що винахідником її є французький вчений 17 століття Рене Декарт. Він перший побачив, що можна саме так розмістити осі, і кожна точка, яка є на площині, може бути розміщена в цій системі координат певним чином, причому однозначно. Кожній точці може бути присвоєно два числа, які називаються її координатами, і вони однозначно будуть визначати цю точку в системі координат, тобто без того, щоб дублювалася якась така ще одна точка. Отже, кожна точка, яка є в системі координат, характеризується двома числами, які називаються її координатами. І вони будуть записуватися ось так в дужках і в певному порядку. Ця пара чисел називається упорядкована пара чисел, бо є важливо, що записується на першому місці, що на другому. На першому місці завжди записується абсциса або координата по х, на другому місці завжди записується ордината або координата по y. Як саме відбувається побудова точки в системі координат? Ну от, скажімо, точка з координатами 3, 1. Завжди треба пам'ятати, що першим числом є х, і ми з нього завжди починаємо. Отже, 3 стаємо на осі х в трійку, і тоді бачимо, що ордината 1, тобто рухаємося догори, бо це додатній напрям, на одну одиницю і дістаємо точку. Другими словами, ми проводимо перпендикуляри до осі іксів і до осі ігреків, і перетин тих перпендикулярів нам дає точку P з координатами 3, 1. Або, скажімо, точка М з координатами мінус 2, 3. По осі іксів ми стаємо на мінус 2.
І оскільки y додатній і по y має бути число 3, то ми від мінус двійки відштовхуємося догори, бо це додатній напрям, і стаємо навпроти трійки по y. І отже, якщо провести дві такі лінії, які перпендикулярні до осі х і до осі y, то на їхньому перетині якраз дістаємо точку з координатами мінус 2, 3. Ось так будується кожна точка в системі координат, і причому вона зображається однозначно. А все це завдяки французькому вченому Рене Декарту.